Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на канал. Отже, ми робимо всі разом каталог автомобілів, в даному випадку бізнес-класу. Навіщо ходити по автобазару годинами, вибирати собі авто, якщо можна зайти в наш каталог в плейлисті і подивитися перелік автомобілів і купити вам, вам такий, який вам сподобається. Сьогодні у нас Kia Magentis в каталогу попадає. Їх є в Україні двісті сімдесят дев'ять штук. Отже, ми дивимося по низу ринку. Тут є трошечки биті, биті, і ось подивимося. Ось давайте подивимося на цей автомобіль, як він виглядає. Бачите, такими двома фарами. Ну, коротше кажучи, дійсно бізнес-клас. два літра об'єм, триста сорок пере-, пробігу. Каже, що потребує незначної уваги. Продаж з переоформленням. Але це седан, це не універсал, що є дуже шкода, як на мене. Ось подивіться, як він виглядає. Тут трошечки арка, бачите, в нього поржавіла. Ну, то така справа. дві тисячі сто доларів можна його вторгувати і, наприклад, за тисячу вісімсот говорити. Давайте скидуйте, будь ласка, там триста-чотириста доларів. Але подивіться, які сідушки дуже такі комфортні. Бачите? Які, які задні сідушки, яка дверна карта. Ну, кажу, що це реально бізнес-клас. Ось, майте собі на увазі, що є такі автомобілі. Є за дві тисячі двісті, подивіться, у Львові два літра. Що нам цей скаже? триста двадцять тисяч пробігу, два літра, тобто десять лі-, десять літрів на сто кілометрів він бере. Дивіться, як він гарно виглядає. Бачите? Такий самий салон, ви подивіться, якої товщини сідушки, вон яка там перфорація тих сідушок, бачите? Щоб зручно було сидіти. Ось який передок і ось яка, який торпеда, салон, бачите? Трошечки тут покоцано. Це він вважає, що це покоцано. Та, ви що, я вам кажу, береш балончик, задуваєш акуратненько, та і все. Дивіться, яка дверна карта, дивіться, який вигляд. дві тисячі двісті. Також можна за тисячу вісімсот говорити. Що він написав? Я власник з п'ятнадцятого року, надійне авто. Подивіться, як він підкреслив, газ ніколи не стояв. Тобто ці чотири слова означають, що він не сушив клапана, не сушив всередині, там в циліндрах нічого. Ніям, нема ніяких задірів, як газ робить, якщо багато на газу їздити, розумієте? Тобто він тут підкреслив, що в двигун в ідеальному стані. Ну, я так думаю, можливо, це і неправда, але щось виходить на то. Подивіться, тут за дві тисячі двісті так само Ромни. Подивіться, як тут зробив за дві з половиною тисячі дві тисячі перший рік. Покровськ, подивіться, дві тисячі п'ятсот. Тобто бізнес-клас реальний, але за невелику ціну. Kia Magentis. Майте на увазі, можливо, хтось не знав, можливо, хтось знав про ці автомобілі. У нас у Львові їх багато їздить, їх видно. Ось подивіться, дві тисячі сімсот. Тобто можна заторгувати непогану ціну. Просто торгуватися напряму і казати, давайте скидуйте триста баксів, як каже наш один автоблогер. Гроші на капот на триста баксів менше, ви подивіться, який тут взагалі радивилів. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайки.